Мене завуть. Чінонизи. Так ту-пс-бах зразу. Качесть водолоза. Так як прочусували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося. Раз, раз, поясню, ми, ми поняли, і все буде чітко. Мене зовут. Богдан, позивний мій Чіназис, Я оператор безпілотних систем бригади Фортпост. Чінназис. тому що я дуже часто <с>?, вживав в своєму лексиконі це слово. Прям дуже часто. Оце, блядь, апаратура. Чіназис. Чіназес. І так мене почали називати побратими так більше, чим, чим по імені. І так якось прилипло, так я собі позивний такий взяв. Ну, чиназис дуже позитивне і дуже, дуже хороше. Почалась війна. Ну, от я розумів, що я чоловік в першу чергу, що такі хлопці, як я повинні захищати свій дім своїх рідних, своїх близьких людей. І от я зрозумів мені туди, що тут я не на своєму місці. Ну, я пішов в ТРО спочатку в територіальну оборону. Потім побув там деякий час. Я зрозумів, що то трохи не то. Пішов в воєнкомат і так мене направили в Державну прикордонну службу. І я ну, зрозумів, що це доволі таки те місце, де я б хотів би знаходитись. Спочатку був в Чернігові, потім в Бахмуті. Попав? Попав ні. Бахмутів, мабуть, з усіх місць заповнилось найбільше, тому що там було дуже тяжко, дуже небезпечно. Український флаг висить. Вже заберемо. Ну, зараз в Харківській області, бо я там коли да, інтерв'ю говорив. За свій бойовий шлях не сказав, що я був раніше піхотинцем, і от всі ми зараз присутні тут пілоти, які тут знаходяться, всі раніше служили в піхоті. Є, сука, Та ні, так тух, пс, бах, зразу. <кхух> Я вважаю, це звісно, моя суб'єктивна думка, що найкращим пілотом може стати тільки піхотинець. Тому що тільки піхотинець розуміє ту ціну і ту відповідальність, яка на ньому лежить. Вони розуміють, наскільки на них розраховують. Як, верніш, на них розраховують, піхота як розраховує, і так як прочусували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося і розуміємо, що е, треба контролювати все 24 на 7 уважно і виконувати свою роботу. Так більше півтора року я просто жив. Я звільнився. в Цей час я ще пішов навчатись, здобув професію пожежного рятувальника. Коли прийшла повістка, я зрозумів, що я не буду там нічого, там якісь підстави шукати. Просто я так подумав, що значить так повинно було бути, і я одразу ж повернувся назад до своїх хлопців, з якими я весь свій шлях проходив. Так як в мене з'явилася нова професія, то скоріш за все, що я піду в ДСНС. Працювати пожежним рятувальником і потім планую ще там, освоїти деякі професії, ще б хотілося б спробувати себе в качестві водолаза, <сум> Ну, то вже буде потім. Головне, щоб все закінчилося так, як ми всі цього чекаємо. Та, ну, чому розпочалась війна через сусідів неблагополучних. Ну, все ж таки, я думаю, що вчасно всі ж ми бачимо теж їхні новини, там, якісь відрізки. Коли розказують, що вони прийшли там захищати свою родину, там яку та -то непонятно, тому що всі адекватні люди розуміють, що родину захищають вдома, а не на чужій території. Ну для перемоги нам потрібно більше розвивати більш технологічний напрямок, там де буде задіяно більше дронів, більше якогось. Інтелекта, більше машин, більше роботів, ну просто менше людського ресурсу і більше, і більше розвитку в інноваційних технологіях і багато важкої зброї. Певно, я побажаю своїм дітям, щоб вони цінували життя, не втратили його на якісь дрібниці і, мабуть, щоб ніколи в житті вони не знали, що таке війна і не відчули це на собі.